Вітаємо всіх на львівському авторинку Карбазар. Друзі, сьогоднішній відеогляд буде присвячений цінам на автомобілі у вересні на львівському авторинку Карбазар, що знаходиться поруч зі стадіоном Львів Арена. Я бажаю всім приємного перегляду, ви обов'язково підписуйтесь, і я розпочинаю. Tesla Model 3, ціна її 20 900 доларів. Перформанс у нас 47 тисяч пробігу 19 року дане авто. Jaguar X-Type, ціна його 5 тисяч доларів. Бензиновий на автоматі 6 року, 179 тисяч пробіг з білим шкіряним салоном. Шкода Кодіак за ціною 27 200 доларів 19 року, 2-літровий дизель автомат, 216 тисяч пробігу з панорамним дахом дане авто. Subaru Forester, газ, бензин, ціна 14 450, власник продає зі знижкою, обслуговано 135 тисяч кілометрів пробігу у даному автомобілі. Audi Q5 13 року, 2-літровий бензин автомат, 167 тисяч пробіг, за ціною 16 950. Чорний шкіряний салон, панорамний дах, лінзована оптика і повний привід Quattro. Поруч дизельна Q5, 3-літрова. У нас Америка зі світлим шкіряним салоном, також панорамою. Кого цікавить інформація по даній Q5, пробігу тут до 150 тисяч, до речі. Tiguan Allspace, ціна 21 450, 7 місць, повний привід, 110 тисяч пробігу, 19 року даний Тігуанчик. Друзі, до речі, у нас стоїть цілих 4 Тігуана підряд, навіть 5, 1, 2, 3, 4, 5. Чому зараз настільки стала популярна Америка? Давайте про це поговоримо, зробимо невеличкий ліричний відступ. І так, друзі, зараз просто дуже важко купити реально хороше авто з невеликим пробігом в Європі і при тому, щоб воно заїхало по гарній ціні. Адже ціни в Європі на автомобілі дизельні виросли, також мито виросло, і це все дуже ускладнює, скажімо так, ціноутворення в Україні. Тому станом на зараз стали досить і досить популярні автомобілі США. Вони, як правило, з меншими пробігами. Дуже багато власників стараються купити з мінімальним ДТП, і тому вони станом на зараз досить популярні на ринку України. А що би придбали ви, авто з США чи з авто з Європи? Пишіть в коментарях, а я продовжую. Tiguan, класна лінзована оптика. Ціна договірна, 18 рік, 125 пробігу, без ДТП, 4х4. До речі, буває вандалізм, просто побили вікна.
Або щось могли там ручку виламати, щось вилити зверху на машину. Тому з Америки не завжди мають биті чи топлені автомобілі бути. 19 800, 2-літровий бензин, повний привід на автоматі, 153 пробігу, Тігуанчик. Також з панорамою. Білий Тігуан у нас без панорами. 20 600, також повнопривідний. 20-го року, 132 пробігу. Також всі Allspace, всі по довжині. Такого помаранчевого кольору ціна 23 300, 2-літровий бензин, також повний привід, автомат, чорний шкіряний салон, панорама. Кольора дуже і дуже цікаві. Volkswagen Passat B8, ціна 15 500, 17 року, 111 тисяч пробігу. Друзі, і ви могли побачити на цінниках логотип компанії «Авторія». «Авторія» є генеральним партнером львівського авторинку «Карбазар». І щосуботи менеджер компанії «Авторія» безкоштовно публікує оголошення про продаж авто всіх машин з Карбазару за бажанням власників. Тому, друзі, якщо ви хочете продати свій автомобіль швидко, обов'язково виставляйте його на «Авторія» та приїжджайте на Карбазар.
Тач-тач і продав свою тачку на Авторія. Тач, він код казав, тач безкоштовно додав. На Авторія мільйони покупців з усієї України. Хтось із них чекає саме на твоє авто. Продавай швидко на Авторія.
Ford Edge за ціною 16 900 доларів, 17 року, 98 пробігу, 2-літровий бензин автомат та повний привід. Друзі, до речі, не всі автомобілі, що на авторинку, що на автомайданчику доступне кредитування. Якщо б ви хотіли придбати автомобіль в кредит, але обираєте його не в нас, ми також з цим допоможемо. Обов'язково пишіть в коментарях. Passat 2-літровий дизель на автоматі, 22 рік, 120 тисяч пробігу. Чорний з чорними дисками, все як я люблю. Mercedes GLC 19 року, 31 595 пробігу, автомат та повний привід. Світлошкіряний салон та панорамний дах в даному Мерседесі. Volkswagen Tiguan 11 900, 2-літровий бензин автомат та повний привід, 210 тисяч пробігу, 13 року з панорамним дахом. Друзі, продовжуємо огляди. Дуже багато цікавих машин попереду. Підписуйтесь на україномовний YouTube канал Карбазар. Ви дивитесь, до речі, зараз відео з львівського авторинку Карбазар, який знаходиться поруч зі стадіоном Львів Арена. Друзі, пишіть в коментарях, що ви шукаєте, ваші побажання до наступних відео. Міні Купер 11 800, 14 року, 186 пробігу, 1,6 бензин на автоматі. Ще й повнопривідний. Chevrolet Volt попереду. 13 800, 1,5 у нас гібрид, 16 рік, 165 тисяч пробігу в даному автомобілі. BMW X2, 18 рік, 18 500, 2-літровий бензин, автомат та 89 тисяч пробігу в даному автомобілі.
Тепер у нас Toyota CHR 16300, 2-літровий бензин на автоматі, 148 тисяч пробігу в даному автомобілі. Також ще один Tiguan Allspace. Їх реально величезна кількість. 19 тисяч доларів, 2-літровий бензин, 103 пробігу. На цінниках, друзі, є контакти власника, цікавить машинка, не стидайтесь, телефонуйте, запитуйтесь деталі, торгуйтеся. Звісно ж, напряму з власником. В тому перевага і базару, що ви можете купувати автомобілі напряму від власників, без додаткових посередників, як зараз стало модно, дуже багато автомайданчиків. Всі ліплять неймовірно величезну комісію, і потім всі кажуть, машини не продаються. Друзі, машини продаються, якщо на них не ставити додаткових націнок, так як це на Карбазарі або на нашому майданчику постійному продажу, де у нас всі автомобілі, які продаються по цінам від власників без додаткових націнок. Volvo XC40 електрична, 27 600. Ось такий класний тігуанчик до першого покоління. І ось такий Ford у нас Escape гібридний, плагін гібрид. 25 500, 21 рік, 160 тисяч пробігу в максимальнішій комплектації. Ось така цікава машинка. Хто хоче собі свіжий економічний кросовер, будь ласка, для вас. Jeep Compass 14400, 18 року, 2,4 бензин автомат та повний привід. 136 тисяч пробігу в даному автомобілі з мінімальними пошкодженнями зі штатів. Mitsubishi Outlander. Ціна його 15 700, 2,4 бензин автомат та повний привід. 165 тисяч пробігу в даному автомобілі. Volkswagen нас Golf. 23 рік, 73 пробігу, всього на всього 24 500 ціна за 2-літровий дизель на автоматі. Ось такий класнючий гольфик продається. Mazda 6. 16 рік, 12 700 ціна, 2,5 бензин автомат та 170 тисяч кілометрів пробіг в даному авто. Volkswagen Tiguan з двокольорним шкіряним салоном, 2-літровий бензин автомат та повний привід. Знову у нас Tiguanчик Allspace. Цікавенький. А третя Audi 13500, 16 року, 150 пробігу, 2-літровий бенз та коробка автомат. І знову Allspace, друзі. Просто їх неймовірна кількість на базарі. Хороший Gen 3 бензиновий двигун, великий, просторий. Ну і Volkswagen Tiguan завжди був народним класним кросовером. Це X5 Mazda 23950 Grand Touring комплектація, це максимальна, 51 пробігу, повний привід 19-го року дане авто. Opel Astra J, ціна 6850 зі шкіряним салоном, 1,7 дизель на механіці, 191 пробігу, 11-го року дана Astra.
Hyundai i30. Ціна її 5200, 9 рік, 1,4 бензин на механіці. Kia Sorento 13 тисяч доларів 13 року, 2,4 у нас бензин автомат, 249 тисяч пробігу в даному Kia. Volvo V60, ціна його 13 900, 2-літровий бензин автомат, 158 пробігу в даному Volvo. І поруч BMW п'ятірочка в нас. Ціна її 15 500, повнопривідна, 181 пробігу 15 року дане авто. Volkswagen Golf 15 року, 1,6 дизель на механіці, 203 пробігу, ціна 9700 доларів за даний гольфик в кузові універсал. Citroen C4 Grand Picasso, ціна 5300, 1,6 бензин 10 року та 240 тисяч пробігу. Поруч ось такий красивезний Mercedes 3-літровий дизель CLS 15 року, 28 тисяч доларів. Але просто на вигляд ракета. Машина дуже-дуже мені сильно подобається даний універсал. Взагалі я особисто став дуже цінувати дані автомобілі, адже багажник, повірте, деколи дуже-дуже потрібно великих розмірів, а у вас, на жаль, його немає саме в той момент, коли потрібно. Тому універсал на то і універсал. І тому і в Європі їх так цінують. 1,6 дизель на автоматі 17-го року, 286 пробігу, Citroen C4 Grand Picasso. Салончик можна? Власник є поруч, заглянув в салон, він тут тканинний. Так виглядає у нас салон. До речі, коробка вже Aisin стоїть, є паркінг, можете подивитися. 7 місць. Скільки місць? Семимісний Grand Picasso, столики для задніх пасажирів. Ось така машинка продається на авторинку. І вже на українській реєстрації зробили договір купівлі-продажу і поїхали перереєструвати МРЕВ. Вдалого продажу. Шкода Октавія 13500, 19 рік, 1,6 дизель на автоматі, 300 тисяч пробіг. Контакти власників є, телефонуйте, кого зацікавила дана пропозиція. Volkswagen Caddy 9 року, 2-літровий дизель на механіці, ціна 5200.
Шкода Karoq 18-го року, 2-літровий дизель на механіці, повнопривідна, 175 пробігу, ціна 21 тисяча доларів за Karoq. Lexus RX 350, ціна 8200, 2001 рік, 3 літри газ бензин на автоматі, 244 пробігу. Volvo XC90 16-го року, 2-літровий бензин, автомат та 7 місць, 25 тисяч доларів, 212 тисяч пробігу. Так, заглянемо в салончик. Отак виглядає у нас салон Volvo. Панорамний дах, гарний просторий задній ряд, віртуальний дисплей. Дуже, до речі, крутий на вигляд кросовер. 360 камери, дуже багато різних цікавих опцій. Audi Q5 16-го року, 2-літровий бензин, автомат, 179 пробігу, автомобіль 16-го року. В чорному гарному кольорі. Поруч Kia Sorento, ще й повнопривідне, 13200, 2,4 бензин автомат, 127 пробігу. Volkswagen Golf, ціна його 6500 доларів 6-го року, 1,6 бензин на механіці. Audi Q5, ціна є 16200, 15 року, 129 пробігу, 2-літровий бензин та коробка автомат.
Я не знаю.
Volkswagen E-Golf, ціна 8750 15 року, 107 пробігу зі шкіряним салоном. Я якраз знімаю машинку і одразу клієнт її оглядає при вас наживо. Renault Megane третього покоління в комплектації Bose, ціна 7600, 1,5 дизель на автоматі, 229 пробігу 12 року з комбінованим салоном та панорамним дахом і автоматичною коробкою передач. Seat Ibiza 1,2 дизель на механіці, ціна 5300, 362 пробігу 11 року Ibiza. Друзі, нова Jetta попереду 19 року, 91 пробігу, 1,4 бензин, автомат. Ціна 14 900. З панорамою, подивіться, Jetta комплектації R-Line вже розмірами реально як Passat. Ось таке авто. Q5, друзі, також популярна машинка. Саме ось це у нас до Рестова 15 950, 149 пробігу. Скажімо так, з 11 по 15 рік мега велика кількість таких к'юшок у нас на базарі. Саме бензинових, дизельних, на жаль, нема. RAV4 офіційно куплена в автосалоні, 140 пробігу, ціна 24 400, 20 року даний автомобіль. Ось такий RAV є в наявності. B8 Passat у нас 1,6 дизель на автоматі, 15 500, 16 рік, 233 пробіг.
Шкода Фабія 9-го року, 1,2 бензин, механіка, 171 пробігу, ціна 5100. Друзі, і серед тижня на нашому майданчику постійного продажу ви можете прийти та оглянути автомобілі. Вони всі також, як і на авторинку, по цінам від власників, додаткових націнок немає, торг напряму з власником. На місці в нашому головному офісі ми робимо договір купівлі-продажу, перевірка валют, робимо комплексну діагностику. Якщо ви хочете безпечно придбати автомобіль, щоб ви точно знали, що ви прийдете на МРЕВ, перереєструєте і доїдете додому на ньому, тоді вам однозначно на Карбазар у місто Львів. Я усім дякую за перегляд, бажаю всім спокійного дня і до зустрічі в наших нових відео на YouTube-каналі Львівського авторинку Карбазар.